Вітаю, канал Суть діла. Значить, поговоримо про зазори на наших свічках. У мене свічки стоять фірми Чемпіон. Написано, що це французи. До речі, вони вже в мене років дев'ять стоять. Працюють і працюють. Правда, так як я їздю, за дев'ять років я наїздив еле-еле десять тисяч кілометрів. І, значить, не пам'ятаю, який тут був зазор, десь до міліметра, мабуть, міліметр точно. Ну, зробив я клапана, настроїв, думаю, ну і поставлю по заводському, по книжці, так сказати, ще й свічки. Відкрив я искусственный интеллект. Ну, а там,
Я сказав, що ти більше.
А там вказано, що це, що зазор повинен бути нуль шість нуль сім, ну, на, на дев'ятку мою. Підбив я е, с- електроди, точніше, верхуш, верхній цей е, контакт. І що ви думаєте, завів машину, автомобіль холостого хода толком немає. Вихлопна теж, з вихлопної такий звук, якби бум-бум-бум. Якось якби через раз. Ну, думаю, ладно, то таке, вихлопна вихлопної, проїдуся. Проїхався, замітив, що друга взагалі чуть ли не з міста рве. Можна тро- трогатися, так сказати, з другої спокійно. Перша, друга, а третя ні, третя, виходить, чуть-чуть треба нажимати, і постепенно вона набирає оберти. Хоча раніше вона в мене дуже швидко набирала оберти під любу горку. Відкриваю YouTube, і люди, які професійно цим займаються, все-таки радять не нуль шість, нуль вісім і навіть чуть-чуть більше. І е, я встрів одне відео, де чоловік написав, що перша, втора лучше працюють, а третя, четверта еле-еле. І, естественно, повли- повлияло це на холостий ход. Но якщо б тільки це на цьому закончилось, значить, по зазорам, кому вже не цікаво, все-таки нуль вісім, нуль вісімдесят п'ять сотих це взагалі золота середина. І вернуся я до чого, е, значить, поліз я до карбюратора, от зазори я уменшив, воно все запуталось. Думав, ще лучше зроблю холостий хід. Поліз я до карбюратора, почав там настраювати. І що ви думаєте? Вплоть до того, що я повністю зняв карбюратор із свого, так сказати, посадочного місця, обнаружив під карбюратором отаку ямку в один міліметр, якщо положити е, лінійку. Витер я ту ямку, притер теж проставку текстолітову, вона теж була крива, мабуть, з магазина. До речі, того її, може, і карбюратор повело, що сама проставка була крива.
Так, ставлю я все це на місце, і я вже знав, що проблема була в свічах, мені не треба було взагалі до карбюратора, до карбюратора лізти. Хоча карбюратор підсасував воздух. І я зараз скажу, ну, на цих ізгибах, де з мене ця прокладочка. А по-друге, прокладку ось до містами її оттопирило. Воно почало перекривати ці ходи почти наполовину. І ще одне, що повлияло цей подсос воздуха, винт качества, який в самому низу карбюратора. Я його закручую, машина чуть-чуть обороти падають, але не глохне. Тобто воно десь тянуло воздух. Ну, понятно, що тут воно і тянуло з самого низу карбюратора. Тобто е, ця е, якби неісправність послужила тому, що я е, виправив низ карбюратора, поміняв прокладки. До речі, зараз винт качества я закручую, <clears throat> і машина прямо аж глохне. Потім я вивернув, скільки там, щоб машина робила стабільно, і так і залишив. Зараз опять поставлю нуль вісімдесят п'ять і все. І на цьому все. До речі, я вже заводив. Дуже резво робить машина, прямо на повний газ нажимаєш до поліка. Хоча, як на мене, цього не стоїть робити, бо неспалений бензин попаде в е, циліндри. І якщо у вас вже кольца підсівші, то ці, цей бензин попаде ще, не дай Бог, і в картер. Потім, не знаю, чого вихлопи, може навіть і від цього, що ми, провіряючи автомобіль, починаємо жати на весь газ. Як на мене, це, це ж не машина два з половиною літра чи три, що там скільки нажав, скільки вона сразу з міста і пішла. Машина до двох літрів, це, це так, знаєте, як то кажуть. Це все, одним словом, так ніхто не робить. Для, для такого автомобіля то сів, поїхав, вона їде, включив третю, тяне, четверта тяне, скільки там максимально положено по трасі, сто з чимось. А то, що там жмуть до поліка, це, як на мене, це не ті двигуни, одним словом, і, і не ті автівки. Так, ну ось так я, благодаря зазорам свічей, вийшов на карбюратор. Зараз холостий ход е, прямо став такий дуже резвий, приходиться скручувати.
І е, винтом количества вже нема куди скручувати. Я скручую, а вона ще, е, ну, получається, ди-ди-ди-ди-ди-ди. То прийдеться, мабуть, скручувати винтом качества, той, що в самому низу, за яке я говорив. Ну, а вам говорю до побачення. Запитуйте, що вас цікаве. Цікавить. До речі, е, настраювали також ми клапана, настраювали трохи карбюратор, <clears throat> продули, прочистили. Може, що, які будуть питання по цьому, запитуйте. І ще останнє. Е, Зазор свічі. Е, От як написано, да, от скільки там написано, нуль вісім, нуль вісімдесят п'ять. Все, його експериментувати не треба, тому що до нас вже цей велосипед, е, велосипед зробили, провірили, на заводах, на стендах провіряли, лучше, хуже. І ще одне скажу, з увеличенням зазора, тобто, якщо у вас зазор там нуль сім нуль шість, а ви поставите нуль вісім, нуль вісімдесят п'ять, навіть нуль дев'ять, у вас буде менше брати топлива. Це вже людьми доказано. Бо вчора я теж там в мене ще літра оставалась, літри мені хватало на десять кілометрів по городу. А це я поїхав. Буквально я проїхав кілометра, не знаю, до трьох. Все, під'їхав до магазину, не можу завести, бензин закончився. Ну, ось такі справи. Все, оце вже все, до побачення. На все добре.